Доброго здоров'я! Мене звати Надія Грозова, я консультант збалансованого харчування та здорового способу життя. Розповім трохи про себе. У мене дві вищі освіти – технолог і економіст. Я мама трьох дорослих дітей і бабуся шести онуків. Багато років я відпрацювала на різних підприємствах та установах. 20 років тому я вперше познайомилася з ідеями збалансованого харчування, навіть не маючи на меті схуднути. Але несподівано для себе за 3 місяці я втратила 12 кілограмів. У мене зник головний біль, пропала постійна втома, я відчула себе молодшою. Я була вражена цими змінами і вирішила присвятити себе вивченню цього методу та допомозі людям навколо нас. За 21 рік моєї практики сотні і тисячі людей стали моїми клієнтами та покращили свою фігуру, однозначно покращивши своє самопочуття. Ви бачите на екрані малесеньку частинку цих вражаючих перетворень. Якщо замислитися, більшість людей навколо нас мають далекі від ідеалу форми. І це не просто якась косметична проблема. Зайва вага є джерелом постійно тліючих процесів запалення в нашому організмі, ініціатором багатьох захворювань. Як ви розумієте, надмірна худорлявість також не покращує якість нашого життя. Але саме зайва вага стала сьогодні проблемою, яка невпинно зростає останні десятиліття. Всесвітня організація охорони здоров'я назвала ожиріння неінфекційною епідемією 21 століття. За останні 30-40 років кількість людей з зайвою вагою зросла на чверть. Сьогодні на планеті кожна третя людина має надлишкову вагу. Причини цього добре відомі: висококалорійне харчування та гіподинамія. Але позбутися цих причин дуже непросто. Люди, як правило, пробують самотужки вирішити проблему ваги для себе. Саме тому такої популярності набули різні дієти. Підраховано, що нові дієти з'являються по світу майже щодня. А раз на 1-3 місяці з'являється супердієта, типу кето-дієти, кремльовської дієти, інтервального голодування тощо. Як твердить статистика, а можливо ви й самі маєте відповідний досвід, в переважній більшості випадків вага, навіть знижена під час дотримання конкретної дієти, в перспективі півроку-рік повертається, часто з додатковими кілограмами. Чому це так? Ми з вами будемо розбиратися в процесі нашої співпраці. У нас є безкоштовний цикл занять, присвячений харчуванню. А зараз просто скажу, що проблема зайвої ваги вирішується не тимчасовими обмеженнями, а змінами звичок харчування.
Для гармонійного та сталого розвитку організм людини повинен щодня отримувати макроелементи та більше 100 мікроелементів. Ключове слово «щодня». Тобто наше щоденне харчування повинно бути ідеально збалансованим по білкам, жирам та вуглеводам, а також по вітамінах та мінералах. Якщо ви спитаєте себе, чи отримуєте ви таке харчування щодня, відповідь буде ні. Тому в основі нашого методу лежить саме збалансоване харчування, яке вкупі з фізичною активністю, достатнім відпочинком та позитивним настроєм і формує в нас здоровий спосіб життя. А в чому полягає роль консультанта? Консультант забезпечує індивідуальний підхід, підтримує вашу мотивацію, підказує та коригує ваше харчування та пропагує здоровий спосіб життя. Навіть олімпійські чемпіони потребують тренера, і практика доводить, що зміна звичок харчування також потребує наставника. В нашій практиці ми використовуємо функціональні продукти харчування компанії Herbalife, тому що це сертифіковані продукти з науково обґрунтованим складом, збалансовані по вмісту макроелементів, а також містять десятки найнеобхідніших мікроелементів. Ефективність цих продуктів доведена клінічними дослідженнями відомих науково-дослідних установ світу, підтверджується багаторічною практикою моїх колег та наявністю мільйонів задоволених клієнтів у всьому світі. Корпорація Herbalife існує вже 45-й рік і вже багато десятиліть утримує перше місце на ринку продуктів для контролю ваги. Це стало можливим завдяки ефективності, а також неперевершеній якості продукції компанії. В свою чергу, це результат співпраці компанії з більш ніж 3 сотнями вчених з усього світу, створенням власного науково-дослідкового центру, постійно діючою науково-консультативною радою, яку очолює один з найбільших авторитетів в сучасній дієтології професор Девід Хібер, і в складі якої є навіть Нобелівський лауреат. Замовлення продукції безпосередньо в компанії гарантує її автентичність і оберігає клієнта від підробок. Сьогодні компанія офіційно представлена в більш ніж 90 країн світу.
Отже, якщо для вас стало актуальним покращити своє самопочуття, відкоригувати фігуру, почати жити більш здоровим життям, я вас вітаю. Ви в правильному місці. Крок за кроком ми досягнемо бажаних результатів разом. Не зупиняйтеся і будьте впевнені у своєму успіху. Разом ми зможемо подолати будь-які перешкоди і досягти найкращої версії себе.